Провести такую дуэль. Мы согласны. Прямо сейчас.
Он, походу, далеко от нас, от народа.
Может быть, вам добровольно покинуть этот пост?
Мы не собираемся захватывать Украину. Мы освобождаем такие-то территории.
Не знаю. Не знаю.
Новый деревянный туалет, который установили у бараков на улице Таежной в Чите и заколотили, наконец-то восстановлен и окончательно открыт для жителей спустя почти два года после его сноса.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди, брехні їхньої влади, їхніх чиновників і, звісно, псевдожурналістів. Ви не забувайте цьому випуску лишати обов'язково свій лайк. Таким чином нас почує, побачить більше людей. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви раптом ще цього не зробили. Я взагалі не розумію, чого ви цього, цього ще не зробили. Ну і, звісно, не забувайте лишати свої коментарі. Ну а ми розпочинаємо із погроз. Знаєте, я вже колись підбивала підсумки, що, здається, на сніданок, на обід і на вечерю, інколи на перекуси, на банкети, на фуршети ми просто-напросто харчуємося цими погрозами. Ну, вже не смішно, вже не страшно, вже банально. Але воєнний злочинець Путін навіть після своєї прямої лінії, яка тривала чотири з половиною години, і там, де він сказав про технологічну дуель між Заходом і Росією, але чомусь у Києві, він все одно вирішив ще раз повторити. Хм, а раптом не всі почули, не всі зрозуміли. Тож він ще раз ексклюзивно своєму придворному журналісту запропонував чи розказав про деталі дуелі з Орешником. Певно, у всіх виникає питання, і в мене теж. Чому Київ? Якщо ти хочеш тягатися із Заходом, то welcome. От тобі Лондон, Берлін, Париж, Вашингтон. Ні-ні. Там Путін розуміє, що йому буде... Наслідки будуть просто фатальні. А от за Україну він чомусь вважає, що нічого не буде. І хай потім не засмучується, коли західні ракети прилітають по території Російської Федерації.
Технологическая дуэль с Орешником. Западные СМИ все впечатлились. Мы прямо сейчас к ней готовы, к этой дуэли?
Мы готовы прямо сейчас. Ну, прямо сегодня.
Почему в Киеве? Многие...
Ну, пожалуйста, можно в другом месте. Просто в Киев, по моему мнению, ну, ну, это <laughs> в соответствии с тем, что я знаю, там и так организована западными странами достаточно серьезная система ПВО. Но пускай они включат все, что у них есть, включая систему противоракетной обороны и эти антиракеты, которые стоят на боевом дежурстве в Румынии и в Польше, их там и там по двадцать четыре штуки.
Вот помним, как вы Байдена вызывали на теледуэль. Он не пошел тогда.
Ну, я не знаю. Я же не сказал, что я вызываю. Я сказал, что те эксперты западные, которые сомневаются в эффективности Орешника, пусть они предложат тем, кто платит им заработную плату за такие высказывания западным странам, провести такую дуэль. Мы согласны прямо сейчас.
Але здається, що поки Путін намагається викликати на дуель, на яку, звісно, ніхто не прийде, дуель може незабаром його чекати самого у Москві. Притому по ту сторону його антагоністом це може бути все суспільство, руський народ. Тому що дедалі більше закликів, інформації, коментарів там, де людішки не задоволені своїм життям в сьогоднішній Російській Федерації. Ось буквально такий собі ветеран бойових дій Афганістану каже, що Путін допустив занадто багато помилок, через які країна знаходиться на краю прірви. Хоча сам воєнний злочинець Путін сказав, що через його дії і початок війни вони відійшли від прірви. Бачите, як не сходяться погляди. Тож йому ветеран пропонує добровільно залишити цю посаду. Цікаво, а що буде, якщо воєнний злочинець Путін від цього відмовиться?
Я, Кужель Олег Иванович, ветеран боевых действий в Афганистане и офицер правоохранительных органов Советского Союза. Пользуясь уникальной возможностью, напоминаю вам, Владимир Владимирович Путин, что за период вашего нахождения на посту так называемого президента Российской Федерации вы допустили многочисленные ошибки как во внешней, так и внутренней политике. И результат этих ошибок – плачевное состояние народа. Страна находится на краю пропасти. Я понимаю, какую ответственность вы несете, занимая эту должность. Какое напряжение сил требует сегодняшнее положение дел. Отсюда у меня вопрос. Может быть, вам добровольно покинуть этот пост по состоянию здоровья, пока не поздно. Благодарю.
Чи знаєте ви, що в Росії абсолютно легалізоване катування? Притом катування всіх. І дітей, і школярів, і тих, хто знаходиться в дитячих садочках, і не тільки. Тому що всіх їх змусили дивитися ту саму пряму лінію воєнного злочинця Путіна. От прям поставили телевізор і кажуть: детки, смотрите, это дядя Вова, сейчас дядя Вова вам расскажет о том, как хорошо в России жить. А от коли інші дивляться цю пряму лінію і співставляють, відкривають свій холодильник, вивертають кишені, заглядають в гаманець, якось воно не б'ється, не сходиться. Тож мешканець російської, російського селища в буквальному сенсі в шоці, в шокові від виступу воєнного злочинця Путіна. Бо каже, що оцей верховний саканін якось не дуже в курсі, а чим живуть люди, які в них проблеми, і що час йому сказати до побачення. Ви представляєте, як багато тепер росіян хочуть позбавитись Путіна?
Привет всем. Вчера смотрел прямую линию с Путиным.
Я, короче, от его высказывания в шоке. Он, походу, далеко от нас, от народа. А заключается в том, что он сказал, что люди у нас в России стали есть очень много мяса и пить молока. Из-за этого у нас молоко дорогое и мясо дорогое. Ну, с одной стороны, знаете, я в свое время, еще лет пять назад держал коров, у меня было восемнадцать дойного поголовья скота ка эр эс. Его просто тупо невыгодно держать при таких ценах на солярку, запчасти тракторные. Их невыгодно. Просто-навсего люди стали их вырезать. У нас в деревне за три года стадо снизилось в пять раз. Молоко перестали сдавать. Сдают за бесценок, принимают. А там, как сказать, цены почему-то вырастают. Не знаю, он далек. Походу, Путину пора говорить «до свидания, Владимир Владимирович». И это, идти на пенсию, потому что он очень далек от людей.
Не пам'ятаю, що це було за інтерв'ю, а може навіть Такеру Карлсону, коли Маргарита Симоньян розповідала про те, що вони з чоловіком дивились і плакали. Шкода, вона не розказала про те, що в цей момент ще й телеекран замироточив, ну бо там же ж Путіна показували, її начальника улюбленого. Але загалом Маргарита Симоньян – це така топова російська самиця, яка безкінечно має на словах помножувати здобутки і перемоги Росії. Якби ми з вами в прямому ефірі підводили підсумки, то чим же завершився цей рік, наприклад, для Росії, для російської армії, то вони б точно сказали, як ніколи швидко просувались, але за тією Донецькою областю. Якби підсумки підбивала я, то я б сказала, що із чотирнадцятого року вони топчуться вже понад десять років в тій самій Донецькій області і нічого нового не відбувалось. Але зачекайте, зачекайте. Зараз вам Маргарита Симоньян розкаже, наскільки ес ве о йде за планом.
Помните этот кусок из Тараса Бульбы, который мы все учили в школе, о том, что такое есть наше товарищество, что вот и в других землях люди, но все-таки наш русский человек, он другой человек. Писал Гоголь. Вы своих задач СВО не достигли. Секундочку, подождите. Во-первых, СВО не кончилось. Во-вторых, каждый день мы читаем новости о том, что это село освобождено, этот населенный пункт освобожден, здесь еще километры, здесь еще километры, километры и километры. Это так выглядит проигрыш. Они сами себе придумали, какие у нас были цели. Никогда в жизни наш президент таких целей не объявлял. Мы не собираемся захватывать Украину. Мы освобождаем такие-то территории и проводим операцию по демилитаризации и денацификации. Также было объявлено. Но у нас уже больше территорий, чем те задачи, которые мы ставили. Уже у нас на два региона больше, чем те, о которых мы говорили. Они мастырят себе этот нарратив. Ну и, пожалуйста, нам не все равно. Новые города, он, кто говорил о том, что в ЛНР в жизни не было дорог, а теперь <laughs> прекрасные дороги. В истории с э, генералом, который зверским совершенно терактом был убит, Ну вот вдумайтесь, он жил в панельке на Рязанском проспекте.
Я больше скажу.
Без охраны.
Это был не просто генерал. Игорь Анатольевич человек, который Африку спас. Он разработал вакцину от Эболы, у которой смертность девяносто шесть процентов.
Да.
Он гигантскую роль сыграл в разработке вакцины, притом нашей, работающей, без страшной побочки, как на Западе, от коронавируса. Его ребята спасали Италию во время коронавируса.
Мне кажется, нам все-таки нужна справедливизация процессов в обществе. Генералы такого уровня не должны быть обречены или жить не очень хорошо в царской России и в коммунистическом Советском Союзе. Ну, находились деньги для людей такого уровня. А врачи? Ну, человек учится десять лет и получает меньше, чем таксист. Ну, средний врач получает меньше, чем таксист. Я с огромным трудом и к профессии таксиста, и к любой работе отношусь. Но все-таки вы представьте уровень ответственности врача, уровень вложенных сил, уровень интеллекта, уровень образования, а зарплаты ниже. Нам надо думать, когда мы победим, а победим мы с Божьей помощью скоро. Мне кажется, следующий наш этап – справедливизация нашего общества.
Я ж сподіваюся, ви не пропустили слова головнокомандувача російської армії Герасимова. Було б непогано, щоб його замість Муму потопили. Але який сказав, що, виявляється, в двадцять четвертому році всі поставлені цілі СВО були досягнуті. До речі, їх легко досягати, коли їх не існує, коли ніхто не бачив і не може співставити. То що вони хотіли? Ну, наприклад, чи є список, де написано, що ми хотіли би покласти сто тисяч російських військових, беручи Вугледар і Авдіївку? Ну, якщо так було написано, то тоді звісно. Але, як і завжди, ці свинособаки російські, вони в мене відбирають хліб, бо це я займаюся антипропагандою, а не вони. Але вони замість мене дивуються і питають, а чого серед поставлених цілей на двадцять четвертий рік, наприклад, не було питання оборони Курської області, чи, наприклад, під кінець року не було поставлено за мету звільнити ісконно русські території від ворога. То як же виглядають тоді цілі СВО, які були реалізовані?
Герасимов сказал о том, что вооруженные силы России выполнили все задачи в две тысячи двадцать четвёртом году, которые перед ним были поставлены. Тут, понимаете, я не был бы самим собой, если бы не задал несколько, возможно, провокационных вопросов, но на которые, мне кажется, надо отвечать, если делаются такие заявления. Не была поставлена задача по обороне Курской области, чтобы в нее не вторглись, или не была поставлена задача по освобождению Курской области, например.
Не знаю. Не знаю. Вот как-то, как-то вот в преддверии возможного украинского наступления, которое может начаться в ближайшее время, а может и не начаться, возможно, это ДЗА, но, по крайней мере, я точно знаю, что большое количество войск а, сосредоточено в Сумской области. Что там с ними будет, их вполне могут перебросить и на юг буквально за несколько дней, как вот неоднократно мы говорили.
Слухайте, а може нам просто пообіцяти, от всім скинутись замість наших зборів, замість наших донатів, кожному росіянину, ну хоча б СВОшнику пообіцяти: чувак, ми купимо тобі унітаз, ми дамо тобі все, про що ти мріяв і ніколи не бачив. Білий, класний, сучасний, тільки звалюй з наших територій. Бо те, що із часом стало мемом, хоча засновано на трагічних обставинах, те, що росіяни крали в українських будинках і квартирах унітази, це навіть зараз набуває свого продовження. Кадри, які не можуть не шокувати. Росіяни. Росіяни справді живуть без туалетів.
Новый деревянный туалет, который установили у бараков на улице Таежной в Чите и заколотили, наконец-то восстановлен и окончательно открыт для жителей спустя почти два года после его сноса. Туалет стоял на этом месте очень давно, но оскандалился в феврале двадцать третьего года, когда бараки на Таежной, тогда еще существовавшие номинально туалеты, показали замминистра строительства и ЖКХ России Алексея Ересько во время его визита в Читу. Местные жители пожаловались Ересько на ужасные условия проживания, затем провели замминистра по подъездам бараков и показали ему уличные туалеты, состояние которых не позволяет ими пользоваться по назначению. Сортиры снесли сразу после осмотра Ересько в тот же день, но новые уборные или выгребные ямы так и не появились. Народный фронт в начале марта этого года опубликовал видео из аварийных бараков, где сто тридцать семей в шестнадцати бараках живут без воды и туалетов. Условия жизни сравнили со средневековьем. Председатель Следственного комитета России Александр Бастрыкин заинтересовался делом и попросил забайкальских следователей проверить, не нарушаются ли права читинцев. Между тем, еще год ничего не менялось. Народный фронт потребовал организовать людям комфортные условия. Власти пообещали установить туалет в апреле, но сделали это только в ноябре двадцать четвёртого. Однако новый туалет заколотили и пояснили, что он будет закрыт до тех пор, пока его не примет заказчик.
Ну і що, друзі, на цьому в мене все. А ви не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почуте і побачене. Я сміюсь, тому що в мене вже є передбачення, то що із вище згаданого вам сподобається найбільше. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!